Зараз детально оглянемо офісне шкіряне крісло. Крісло номер 21. Крісел такого типу у нас є багато аналогічних. Металева хрестовина, механізм мультиблок. Права сторона регулювання висоти. Посередині регулюється жорсткість гойдання. Тут є можливість вільного гойдання крісла, або зафіксувати положення крісла в одній з п'яти позицій. Зафіксувати, тобто чи в робочій, чи в напіввідкинутій. Крісло виконане з натуральної шкіри. Натуральна шкіра гарна, приємна на дотик. Ось сидіннячко без якихось особливих слідів вжитку, малопомітні. Підлокітнички також натуральної шкіри. Заводські вони йшли з шкірозамінника, і вони були від попереднього власника трошечки такі знищені, ми їх перешили в натуральну шкіру. Тепер підлокітнички теж з натуральної шкіри. Спинка теж в доброму стані, шкіра, немає якихось ні подряпин, ні порізів. Усе гаразд. Задня частина крісла, вона виконана зі шкірозамінника. Але шкірозамінник хороший, якісний. Тобто, незважаючи на той факт, що крісло вживане, шкірозамінник в дуже-дуже гарному стані. Тобто, якихось навіть таких дефектів немає, ні подряпин, ні нічого. Ми посадимо кожного.